Заступник голови Чернівецької обласної ради Валентин Маніліш написав заяву на звільнення. Комунальні підприємства міста ризикують залишитись без електроенергії через борги перед Чернівціобленерго. Як на Bukovina проходить чергова хвиля мобілізації. Ви дивитесь новини міста за вівторок, 27 січня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Мер Чернівців Олексій Каспрук прозвітував про виконану роботу за минулий рік, розповів про свою діяльність, а також відповів на запитання журналістів.
Чернівці з новим мером 8 місяців. Містяни добре пам'ятають передвиборчі обіцянки та голосні заяви Олексія Каспрука. Проте на ділі досягнути вдалося небагато. Міський голова зітхає та переконує, усьому вина війна та недостатнє фінансування. Серед неприємних питань – дороги, невикористані кошти бюджету, а це більше 50 мільйонів гривень, які нинішнього року знецінилися, та комунальні підприємства, такі як Калинівський ринок, аеропорт та водоканал, без керівника. До того ж, два останні ще й з мільйонними боргами. Найпоширеніші відповіді мера – ми над цим працюємо, ми розбираємося, ми ведемо переговори. Аналогічно і з приводу встановлення на Калинці 16 нових контейнерів.
Встановили, побачили, є зауваження, будемо розбиратися.
Калинівський ринок нині без директора. Міський голова запевняє, розглядає декілька кандидатур. Роботу попереднього керівника, якого обирали через Фейсбук та за правління якого було незаконно зведено двохповерховий магазин і встановлено два 20-тонні контейнери, оцінює скромно та скупо, без красномовства.
Працював, помилився.
Небагатослівний міський голова і про подальшу долю аеропорту. Як і півроку тому, він запевняє, переговори з авіакомпаніями ведуться. Проте нині літають лише декілька вантажних літаків.
Загальну суму не знаю, але борги є. Ми не можемо дозволити собі захлопнути повітряні ворота міста Чернівці.
Критична ситуація із водоканалом, борги за електрику мільйонні. Працівники не забезпечені спецзасобами. На додаток підприємство вже довгий час без начальника. Проте Олексій Каспрук заспокоює, проблему вдасться вирішити. Адже цього року місто отримає гроші на модернізацію водопровідних мереж. Хоча сума суттєво зменшилася. У червні 2014-го він обіцяв, що вона складатиме 40 мільйонів євро.
Орієнтовна сума фінансування складає, попередньо вона узгоджена вже в фонді, який виступає грантодавцем і кредитором. Це 8 мільйонів євро, з яких 6 – це буде пільговий кредит терміном на 30 років.
І 2 мільйона євро це буде грант.
Цікавила журналістів і епопея з вулицею Богдана Хмельницького. Міський голова стверджує, у всьому винен підрядник.
Підприємство мало 1 грудня почати роботи на вулиці Богдана Хмельницького, взяло на себе такі зобов'язання. За 2 місяці не зроблено абсолютно нічого.
Тому в подальшому з фірмою розірвуть контракт, а це означає ще як мінімум півроку очікування чергового тендера. Та й зважаючи на те, що місто винне за виконані роботи 13 мільйонів гривень, за ремонт вулиці, попри обіцянки, візьмуться ще не скоро. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Керівництво Чернівці Обленерго вкотре публічно звернулося до мера міста Олексія Каспрука з проханням негайно втрутитися у ситуацію, що склалася між монополістами, постачальниками комунальних послуг. Так, боржниками за спожиту електроенергію є не лише водоканал, а й інші підприємства. А тому чернівчани з дня на день ризикують залишитися не тільки без води.
На сьогодні заборгованість КП «Водоканал» перед обленерго вже сягає 55 мільйонів гривень. Енергетики отримали вказівку з Києва негайно зменшити споживання електроенергії в області на 20%.
Якщо цього зроблено не буде, нас тоді будуть обмежувати примусово. І ми фактично вернемося до тих відключень.
Вихід із ситуації для водоканалу є, каже Олексій Шикета. По-перше, міський голова повинен негайно затвердити під власну відповідальність графіки погашення заборгованості, а повернути гроші за спожите світло цілком реально, адже водоканал отримує зараз європейський кредит у розмірі 17 мільйонів євро на реконструкцію підприємства, та крім цього на зустріч боржнику пішла і держава.
Якщо водоканал наш погоджується, що за 3 роки він буде працювати на кінець-то, а не говорити, і понаднормативні втрати будуть зменшені до нормативу, держава готова піти на включення в тариф обґрунтовано необхідних затрат.
Виконувач обов'язків начальника водоканалу каже, за січень сплатили обленерго 1,5 мільйона гривень, але вкладатись у графік погашення боргу надалі можливості не бачить.
Таке враження, що ми містом повинні забезпечити водою. Тому ми дали такий лист гарантії, що просимо по 1,5 мільйона платити кожен місяць.
Якщо у Юрія Рихла лише враження, що місто має бути забезпечене водою, то начальник іншого комунального підприємства, яке заборгувало перед обленерго 5,5 мільйонів гривень, каже, тепло в оселях чернівчан буде, а не сплатили вчасно борг за електроенергію через недолугу політику держави.
В січні місяці, коли ми практично 20 днів працювали, віддаваючи всі кошти на НАК «Нафтогаз України». Хоча треба сказати перед тим, що держава перед нами заборгувала так само тих 25 мільйонів, де можна це було порегулювати.
Через чисельних боржників обленерго опинилось у вкрай важкому фінансовому стані, зазначає керівник. Наразі половину людей відправили у відпустки за власний рахунок. Окрім того, вже майже немає чим розраховуватись по кредитах. Якщо мер міста негайно не вжиє заходів із вирішення ситуації, вже з 28 січня почнуться відключення води у багатоповерхівках. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Щороку 5 тисяч гривень з кишені кожного чернівчанина йде у міський бюджет. За ці гроші влада повинна забезпечити повне та якісне функціонування міста. Проте, як ці кошти буде витрачено, залежить від контролю громади та добросовісності органів влади. Першим кроком для фінансового діалогу стали слухання щодо бюджету Чернівців на 2015 рік. Чи виправдались надії, покладені на публічне обговорення? Далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
Перші в історії міста публічні обговорення бюджету стали значним досягненням громадського сектора Чернівців. Мрії активістів, що кишеня міста буде прозорою, стали на крок ближчими до реальності.
Якщо формується міський бюджет, то обов'язково він має формуватися з врахуванням думки громади, яка, власне, і обирала і міського голову, і депутатів міської ради.
Щоб влада відчула, що вона виконує соціальне замовлення людей. І завданням влади є за гроші, які стягнуті з мене, з вас, з усіх присутніх в цьому залі, надати людям якісні адміністративні, освітні, медичні чи культурні послуги.
На кожного чернівчанина припадає 4-5 тисяч гривень міського бюджету. І як цими грошима найефективніше розпоряджатися, повинні вирішувати самі містяни, запевняють активісти. Почали обговорення бюджету зі знайомства з ним.
Дуже багато внесено змін в податковий кодекс, бюджетний кодекс і багато речей, які формують цей бюджет, вони ніколи ще не були випробувані на практиці.
Намагалися врахувати найосновніші потреби чернівчан. Передбачається допомога найбільш незахищеним верствам населення та бійцям АТО. Тому бюджет 2015 року можна назвати соціальним. Громадських активістів турбували традиційні чернівецькі проблеми – вулиці Богдана Хмельницького, Калинівський ринок, перевізники, а також забезпечення чиновників. Останнє питання порушила голова організації «На грані». Аналітик зазначає, на закупівлю нових тролейбусів закладено 20 мільйонів, на ремонт доріг – 23, а на реконструкцію водопровідних та каналізаційних мереж – менше 2 мільйонів. І порівнює ці цифри з витратами на чиновницький апарат.
На утримання органів місцевого самоврядування у нас уходить 114 мільйонів 749 тисяч гривень на рік. Це складає майже 10,3% від загальної розхідної частини бюджету. Є неприпустимим таке проїдання бюджету.
Інші ж активісти у форматі запитання-відповідь спілкувалися з мером і начальником фінансового управління міської ради. Інформація про слухання була публічною і прийти міг кожен зацікавлений.
Перше, я бачила це на сайті міста Чернівців, і по-друге, просто зацікавлена була і прийшла.
Але кількість людей у залі не вплинула на якість обговорення. Відверто зацікавлених та активних чернівчан у залі було небагато. Приміщення наповнилося чиновниками, працівниками комунальної сфери та бюджетниками.
Тільки місяць працює, я ще поки що не можу нічого сказати.
Ви мене зловили, тому що ні, в мене нема поки що рекомендацій. Я вислуховую, потім, можливо, будуть в кінці.
На роботі нам сказали.
Прошу.
Управління соцзахисту, Першотравневий район.
На роботі нам сказали.
А як вас звати, ім'я, прізвище та місце роботи?
Я працюю в управлінні праці Першотравневої районної ради.
Ми працюємо в комунальній системі міста.
Які у вас є рекомендації до бюджету?
Хочемо слухати.
Формат обговорень не влаштував і громадських активістів краю.
Це більше формальна така процедура, тому що фактично бюджети вже сверстані, всі статті вже розписані. Це, по суті, таке публічне інформування громади про те, що за бюджет це буде. Будемо сподіватися, що наступний бюджет наступного року, який буде в Чернівцях і в області, вже буде формуватись тоді, коли на стадії його формування або перших кроків вже будуть враховуватися точку зору громади. А сьогодні я кажу, що це, по суті, таке публічне інформування.
Як такі обговорення, це скоріше презентація, чим громадські слухання. Люди мають змогу задати питання меру, доповідаючим. Однак стосовно того, щоб внести якісь зміни чи свої пропозиції, я насправді не бачу цього механізму наразі.
Активісти пообіцяли працювати над ефективнішим механізмом удосконалення бюджету, один з варіантів якого – це експертні групові мозкові штурми та аналіз. Він сприятиме конструктивній роботі спільними зусиллями, а не над формальним слуханням. У середині року громадські активісти проведуть ще одне обговорення фінансів міста. Мають надію, що якість рекомендацій чернівчан все покращуватиметься, як і моделі, яку пропонує влада для обговорення. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Для того, аби вирішити власні важливі питання, чиновники та депутати не завжди готові діяти за законом та намагаються домовитися. А коли і це не вдається, вони обирають інший, радикальніший шлях. Приміром, людину, яка не хоче йти на компроміс, можуть спробувати дискредитувати або ж навіть звинуватити у корупції. Такою жертвою політичних ігор вважає себе й заступник голови Чернівецької обласної ради Валентин Маніліч. Він запевняє, з ним зводять рахунки. Хто і за що, дивіться далі у сюжеті Аліни Олевич.
У червні минулого року СБУ звинуватила заступника голови Чернівецької обласної ради Валентина Маніліча в адміністративному правопорушенні. Тоді правоохоронці склали протокол та направили його на розгляд суду. Суть справи полягала в тому, що державне підприємство «Геоінфоцентр», директором якого є донька Маніліча, виграло тендер у той час, коли головою конкурсної комісії був сам заступник. Основною зачіпкою було те, що посадовець не повідомив керівництво про конфлікт інтересів. Валентин Маніліч запевняє, підприємство запропонувало кращі умови та й рішення він приймав неодноголосно. Крім того, додає, нині вже є вердикти з аналогічних судових справ, проте вони кардинально різняться з його. Маніліч стверджує, з ним зводять рахунки, і ця ситуація не що інше, як політичне замовлення.
Ці людей, які замовили цю провокацію, яка була розпочата ще в травні місяці, ну, ми всі добре знаємо, це є політична сила, яка сьогодні представляє в обласній раді Народний фронт. Ця політична сила намагається захватити владу в місті Чернівці, їм сьогодні це вдалося. Вони намагаються це зробити в обласній раді, і є сьогодні намагання зробити це В обласної державної адміністрації.
Маніліч переконує, його намагалися зняти з посади вже неодноразово. А коли зрозуміли, що не вдасться, перейшли до радикальніших дій. Він не сумнівається, що на суддів чинили тиск. Навіть називає зацікавлену особу у його відставці. Це перший заступник голови обласної ради, член партії «Народний фронт» Ярослав Курко. Маніліч розповідає, за чиновником є чимало гріхів. Приміром, наступного ж дня після свого обрання Курко без погодження виділяє 150 тисяч гривень незрозуміло кому.
Це 150 тисяч було перераховано. Посадова особа, діючи в інтересах третіх осіб, ця посадова діяла одноосібно, без погодження керівництва обласної ради. Посадова особа всупереч там бюджетного кодексу, всупереч положенню про обласний спецфонд, видала це розпорядження.
Політологи переконані, що для чиновника рівня Маніліча піти у відставку – це не кінець кар'єри.
Знаєте, відставка, якщо вона добровільна і своєчасна, це не самий гірший епізод в кар'єрі державного службовця чи посадової особи місцевого самоврядування. І я скажу, що мистецтво справжнього політика полягає не в тому, лише і коли прийти до влади, але й в тому, коли треба з неї йти.
Сам Валентин Маніліч демонструє заяву та запевняє, за крісло не тримається. Проте справедливість шукатиме у Європейському суді. Ситуація з Манілічем – простий перерозподіл сфер впливу, вважають експерти, коли одна з політичних сил намагається поставити на керівні посади своїх людей.
Відволікання народу від того самого бюджету, відволікання від якихось провалів, які здійснювалися, відволікання від більш значущих соціальних, політичних проблем, які існують. Тобто показується, от, що ми там боремося з одними, показуємо якусь ефективність роботи, а з другої сторони не показуються ті провали, ті недоліки.
Отже, про подальшу долю заступника вирішуватимуть у середу на сесії обласної ради, пряму трансляцію якої можна буде побачити в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Любов Мочалова, Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Далі про те, як на Bukovina проходить чергова хвиля мобілізації, про досягнення буковинських доброчинців за минулий тиждень та про виставку, присвячену 50-річчю від дня народження художниці Наталії Ярмольчук. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
У Верховній Раді підтримали звернення до міжнародних організацій про визнання угруповання ЛНР та ДНР терористичними організаціями, а також про визнання Росії країною-агресором. За відповідне рішення проголосували 271 народний обранець. Також у прийнятому документі парламент закликає міжнародних партнерів не допустити безкарності через скоєння злочинів проти людяності. Окрім цього, пропонується посилити тиск на Москву новими санкціями, аби зупинити агресію та примусити керівництво Росії дотримуватися мінських домовленостей. Напередодні Валентин Наливайченко заявляв, що Служба безпеки України має неспростовні докази участі російських спецслужб в організації та виконанні теракту в Маріуполі. Крім того, за даними СБУ, російська артилерія обстріляла місто Маріуполь.
Противник намагається завдати удари по підрозділах українських військових та зайняти стратегічно вигідні позиції для здійснення подальших військових операцій, перш за все у районі міст Дебальцево, Вуглегірськ та Маріуполь Донецької області.
На Донецькому, Маріупольському, Дебальцівському, Луганському, Первомайському напрямках терористи неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з використанням артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок «Град». Терористи неодноразово вдавалися до штурмів наших позицій неподалік населених пунктів Дебальцево та Санжарівка Донецької області та населених пунктів Новотошківське, Оріхове, Станиця Луганське, Кримське Луганської області. Всі атаки бойовиків були відбиті.
За минулу добу загинуло 9 українських військовослужбовців, 30 було поранено. Українські військові завдають значних втрат бойовикам. Завдяки злагодженим та вмілим діям підрозділів оперативного командування «Північ», які беруть участь в антитерористичній операції, учора в районах населених пунктів Сміле, Весела Гора було знищено танк та близько 60 бойовиків. Ще близько 300 терористів отримали поранення. Перші патрульні служби замість ДАІ вийдуть на дороги Києва уже у червні. Про це заявила перший заступник міністра внутрішніх справ України Ека Згуладзе. За її інформацією, до центру з набору нових патрульних уже подали свої анкети близько 17 тисяч осіб. 35% – молоді дівчата і жінки. Також, за її словами, є представники нинішніх правоохоронних органів, але їх дуже мало. Через кілька днів за допомогою тестування буде визначено 20% кращих із тих, хто подав заявки, і вони потраплять на наступний етап тестування. Ті, хто не увійшов до числа кращих, залишатимуться у резервній базі. Ека Згуладзе також розповіла, що серед тих, хто подають заявки, багато людей з вищою і навіть двома вищими освітами. Вона також повідомила, що до бюджету вже закладено гроші на забезпечення хорошими зарплатами тих, хто піде патрулювати вулиці Києва. Передбачається, що зарплата у них буде від 6 до 8 тисяч гривень.
21 січня в Україні оголосили четверту хвилю мобілізації. Чоловікам продовжують приходити повістки. Понад 2,5 тисячі буковинців уже отримали виклики до військових комісаріатів. І вже незабаром планується перша відправка військовозобов'язаних на навчання у Чернігівську область, у центр Десна.
Упродовж першого тижня четвертої хвилі мобілізації призвуть майже сотню буковинських військовослужбовців. Бійці замінять своїх колег, які в східних регіонах воюють декілька місяців. Щоправда, перед тим, як потрапити у гарячі точки АТО, військові пройдуть навчання та бойове злагодження у центрі Десна, що на Чернігівщині.
3-го відправляємо в Збройні сили. Після цього 8, 9, 10 знову відправляємо в Збройні сили. Пройшов перенос команди і в прикордонний загін. Якщо буде виконано завдання, значить буде ця пауза. Якщо не буде виконання завдання, значить продовжиться ця. Вірніше, пауза цієї не буде, будемо подавати військовозобов'язаних. І після виконання цього завдання ми Будемо далі проводити оповіщення.
Понад 600 буковинців, яких призвали у батальйон тактичної групи високомобільних десантних військ, ще декілька місяців тому потребують термінової ротації. Але військовозобов'язані краю, за словами фахівців, не гребують відкосити від мобілізації. Тому вже створили так званий чорний список відмовників. Взялися також і за тих, хто не розповсюджує повістки.
Складені протоколи про адмінпорушення двом сільським головам, один в Новоселицькому, другому в Глибоцькому районі. І є у нас вже є представник, керівник підприємства в Чернівцях, який також відмовлявся проводити оповіщення.
Наразі троє буковинців, які перебували в зоні АТО, вважаються безвісти зниклими. Серед них і 26-річний Володимир Бузенко з Великого Кучурова Сторожинецького району, який служив у 80-й бригаді. Після штурму Донецького аеропорту чоловік не виходить на зв'язок.
Його нема ні в списках загинувших, ні виживших. Певна чисельність тіл немаленька була вивезена і в Дніпропетровськ для здійснення опознання. І вживаються заходи щодо з'ясування прізвищ або встановлення осіб, які попали в полон.
Наталія Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Ситуація на сході країни стає усе напруженішою, і волонтери усієї держави об'єднуються, аби допомогти нашим захисникам. Ризикуючи життям, відвозять їм все необхідне. Які досягнення буковинських доброчинців за минулий тиждень, далі у сюжеті.
Минулого тижня під обстріл бойовиків потрапили мирні жителі Донецька та Маріуполя. Виходячи з цього, волонтери надіслали 35 ящиків з медикаментами для цивільного населення. Зараз до волонтерських організацій приходять мобілізовані хлопці. За 2 тижні звернулося 46 буковинців.
Сьогодні два хлопчики прийшли, 22 і 23 роки. Дивишся на них, ну діти. І ті діти, в них абсолютно нічого немає, немає можливості собі закупити форму. І коли вони вже вдягнуті, ну, по крайній мірі, ми думаємо, що їм буде тепліше, їм буде зручніше. Вони обов'язково мають повернутися всі. Але ми не можемо бути байдужими, не можемо стояти осторонь, тому звертаюся ще раз, допомагайте.
За словами волонтерів, настрій людей на сході змінюється. Більшість жителів дійсно хочуть миру та єдиної України. Вони дякують буковинським доброчинцям за допомогу. Упродовж тижня в Луганську область відправили
10 пічок буржуйок, ліків 10 ящиків, одяг вживаний 47 мішків, шкарпетки 1 ящик, шапки, шарфи 2 ящики, іграшки дитячі 5 ящиків, канцтовар 1 ящик, макарони 7 ящиків, чесник маринований 4 ящики, солодощі 15 ящиків, а також камуфльовані костюми, камуфльовані бушлати, які допомогли нам закупити освітяни і школярі міста 30 штук.
Буковинські волонтери також провели доброчинний концерт у Заставні. За зібрані на ньому гроші закупили продуктів, зробили домашні страви та спекли хліб. Усе це відправили нашим бійцям у зону АТО. Нині доброчинці подякували небайдужим буковинцям за зібрані кошти.
Це ті гроші, завдяки яким кожен тиждень ми 10, 15, 20 тисяч збираємо для того, щоб всі такі першочергові якісь прохання задовольняти хлопців, які їдуть Туди чи збираються на відправку.
Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Безсмертні звуки кольору з глибини душі. Під такою назвою у Чернівецькому художньому музеї відкрилася виставка. Присвячена вона 50-річчю від дня народження художниці Наталії Ярмольчук. Для експозиції рідні мисткині з особистої домашньої колекції надали 50 картин.
Пейзажі, натюрморти та портрети. Всього 50. Саме таку кількість картин презентували на виставці «Безсмертні звуки кольору з глибини душі». І скільки було б літ художниці, яка їх створила, якби її життя не обірвалося на 33-му році. Кожна робота мисткині пронесена через душу, каже її донька. Вони написані під впливом вражень від архітектурних споруд та природи рідного міста.
Її картини є візитівкою Чернівців.
Дівчина знає добре кожну картину. Каже, одного разу навіть була присутньою на створенні материнського живопису.
Я не раз була присутня при створенні її творів. Вона брала мене з собою на етюди. Я була ще маленькою, мені здавалося, що це створюється дуже легко, наче від помаху чарівної палички. І мені також хотілося колись так навчитися малювати.
Не раз працювала з художницею буковинська поетеса Тамара Севернюк. Розповідає, саме Наталія Ярмольчук створила ілюстрації до її першого видання. Відтоді вони співпрацювали весь час. Каже, не могла оминути відкриття такої експозиції і вкотре помилуватися кожною роботою.
Всі ці картини мені настільки знайомі, що я ходжу так, як по сходинках наших зустрічей з Наталочкою. Кожну назву ми з нею обговорювали. Вона ж прекрасно писала вірші, вона була дуже близька зі словом.
Виставка триватиме до березня, тому кожен охочий упродовж місяця може познайомитися з картинами мисткині. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Останні новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
Колишній захисник Чернівецької Bukovina Роман Подоляк, який цього сезону виступає у команді другої ліги «Скала Стрий», побував на перегляді в іранських колективах «Сайпа Тегеран» та «Нафт Меджеде Солейман». До Ірана також поїхали інші гравці «Скали» – півзахисник Дмитро Скакун і нападник Василь Цюцюра. Контрактів з іранськими командами українські футболісти не підписали та продовжать виступи у «Скалі». У Калуші Івано-Франківської області відбувся 26-й всеукраїнський шаховий турнір пам'яті Степана Бандери. Змагання пройшли за швейцарською системою у 9 турів. Переможцем змагань вже вчетверте став майстер спорту Михайло Єрмистий з Чернівців, який набрав 8 очок. Друге місце посів дніпропетровський шахіст, кандидат у майстри спорту Ігор Бабій. У активі Ігоря 7,5 очка. Трійку кращих замкнув ще один буковинець Валерій Кордубан. Четверте місце дісталося ветеранові буковинських шахів Вадиму Ковтуновичу. Валерій та Вадим набрали по 7 очок.
У Хмельницькому відбувся третій тур Вищої волейбольної ліги України серед чоловічих команд у групі А. Буковинський колектив «Родничок Колос Новоселиця» здобув лише одну перемогу. Підопічні В'ячеслава Гриньова з рахунком 3-0 переграли команду «Барком Кажани 2 Львів». Наші земляки поступилися колективам «Новатор Хмельницький» 0-3 та ОСДСШ 45 МСЗ Вінниця 1-3. Зараз «Родничок Колос» посідає у групі А третє місце. На першому місці перебуває Хмельницький «Новатор», а на другому команда «Барком Кажани 2 Львів». Четвертий тур у групі А відбуватиметься у Вінниці з 12 по 15 лютого. Після цього по дві найкращі команди з груп А та Б розіграють перше-четверте підсумкові місця.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. Заступник голови Чернівецької обласної ради Валентин Маніліч написав заяву на звільнення. Комунальні підприємства міста ризикують залишитись без електроенергії через борги перед Чернівціобленерго. Як на Bukovina проходить чергова хвиля мобілізації. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин, отож не перемикайте.